Як ти думаєш, Таня, для чого потрібна людям психотерапія?
А, мабуть, для того, щоб покращувати якість життя клієнтів.
При цьому бажано, щоб якість життя психотерапевтів, які надають цю послугу, не погіршувалася. А чому так може бути?
А, тому що психотерапевти несуть в собі зазвичай дві історії – власну і клієнтську. І клієнтська історія може дуже часто зачіпати якісь болючі точки особисті у терапевта.
Так, ну і а, крім того, діяльність психотерапевта, вона полягає в тому, щоб бути зацікавлено присутнім, а, інтенсивно включеним, а, вибудовувати а, всякі гіпотези.
Витримувати різні складні емоції клієнта, досить інтенсивні часом.
А, так, а, і те, а, займатися ще тим, що називається контейнуванням. Тобто, вибираючи, з чим з'явитися, що притримати і там поки що не ділитися з клієнтом. А, воно може дуже сильно а, виснажувати а, ментальний простір або психіку терапевта. А, ну і а, не можна раз і назавжди відбудувати там а, свою дистанцію, свою здатність включатися чи не включатися в якийсь процес, там може бути багато непередбачуваного. Ну і поратися з усім тим, що ми наживаємо як психотерапевти, можна різними способами, зокрема в супервізійній групі,
Так.
до якої ми запрошуємо.
Так, і наша супервізійна група називається Now for Next.
Так, ми міркували трошки про це, і в нас виник певний символізм. Якщо попробувати перекласти книжка Спаньоли Лоб, тобто теперішнє заради майбутнього. Ну от ми в теперішньому живемо, цей пеньок символізує минуле, в якому могли відбутися якісь складнощі, які обмежують наші можливості якісно жити в теперішньому. І
А, Це е, невідомо ще, що з цього виросте, ялинка чи сосна, вона е, символізує наше майбутнє, яке може бути дуже різним.
ну, для того, щоб воно було, правда, якіснішим в особистому плані, а, можливо, в першу чергу в професійному, оскільки мова йде про супервізійний проект, групу Now for Next, до якої ми вас запрошуємо, ми починаємо рухатися з теперішнього в майбутнє, а ви рухайтесь, будь ласка, нам назустріч. В супервізійній групі
Now for next.
зустрінемось.